Поліна Сахарієва краща в Україні в Києві. мотокросменку нагородили золотою медаллю чемпіонки держави. Дівчина довела, що на сьогоднішній день вона гідно представляє Прикарпаття в країні. З Чемпіонкою поспілкувався Богдан Малецький. Її називають літаючою Поліною. Вона одна із шести дівчат, які в Україні займаються мотоспортом. До речі, в Західному регіоні така лише одна спортсменка. Поліна вперше в історії України стала чемпіонкою у кантрі Кросі, де здолала старших за себе і, можливо, досвідченіших хлопців. Якщо чесно, я не відчуваю себе великою гонщицею, ну, чемпіонкою України я себе не відчуваю. Ну, Проста людина, так як всі. Може, є якийсь талант, так, але. Такою зіркою я себе не почуваю. Однокласниці вже почали яксь краще до мене відноситися. Ну, да, вони відчувають, що, що я найкраща. вони гордяться мною. Завжди удачі мені бажають, коли я їду на змагання різні. Якщо чесно, мені страшніше їздити з дівчатами, ніж з хлопцями. бо якщо я програю дівчині, мені здається, що це більш якось так лише, ніж хлопці. бо хлопець можна сказати, що він там сильніший. Він їздить довше за мене. А дівчині, ну що, ти дівчина і вона дівчина. якось так. Дуже страшніше, ніж з хлопцями їздити. Займатися цим видом спорту дівчина почала лише два роки тому. Саме тоді її сестра, яка також мріяла про перемогу у мотоспорті, зламала руку і змушена була покинути улюблений мотоцикл. Однак Каріна зараз допомагає сестрі. Вона займається технічною стороною у команді Поліни Сахарієвої. каже, що її робота до вподоби. Мені дуже приємно допомагати сестрі. Вона завжди мене підтримує в цьому, завжди мені дякує за це і каже, що я в неї молодчинка. А пересіла я, ну перейшла в це в технічний персонал. Персонал для, для того, щоб. Щоб допомагати сестрі, я просто не захотіла їздити. Мені стало страшно на змагання виїжджати. А сестра мене більш сміливіша, і в неї є до цього хист, талант. Батько Поліни не лише тренер-спортсменки. Це перш за все, як вона розповідає, великий приклад для неї. Сергій Сахаріїв робить все можливе, щоб його дочка стала кращою не лише в Україні. Каже, що вже зараз готовий їхати і на закордонні чемпіонати. Однак для цього потрібні чималі кошти. Які відчуття відчуття можна подумати, навіть деякої пустоти. Тому що що намічали, ми вже неодноразово це говорили. Що намітили, то виконали. А вже в процесі цьому виконання, цієї мрії, моментально наростала друга. Ну от вона і наросла. Побачили на результати, побачили на це все, що все-таки вона повинна бути чемпіоном Європи. Як як це не банально звучить, що Західна Україна маленьке село, ніхто нас не сприймає як за великих спортсменів, але ми в Україні доказали, що ми є і що ми можемо. Ну, я думаю, що ми докажемо і Європі. Цьому році у Поліни нарешті з'явився новий мотоцикл. Спортсменка каже, що якби не доброчинці та меценати, і далі б їздила на старому байку, у якого вже давно були відсутні гальма. Тому спортсменка щиро вдячна всім, хто допоміг та допомагає, і надалі сезор ігор богдани, що дуже сильно би хотіла подякувати. він завжди нас підтримував. Дуже допомагав, коли ну, в цьому мій новий моцикл він дуже багато сюди доклав зусиль. Книжчику Петру Васильовичу дуже сильно би хотіла подякувати, він теж нам дуже багато допомагав. І ще нас, коли вже взагалі не було змоги їздити, ми лади доїжджали цей сезон. Дуже допомогла одна людина, Іщенко Віктор Андрійович. Він дуже сильно нам допоміг. І Ідія Саша Яварський теж нам дуже сильно допомагав, дуже багато всього. Нещодавно у залі Національного технічного університету президент Федерації мотоспорту України вручив нашій землярці золоту нагороду чемпіонату. Звісця Богдан Малецький Сергій Грин. Програма подінтика.